Привіт, рідні! Тихого, мирного, гарного дня вам. Щоб не було. Так, де ця жінка намилилась? Хочеться домашньої тої жирної молочки і сала копченого. А там подивимось, може, ще щось візьмемо. Так, ось вам вайб. О, ось дядька, який вкусний в нього сир був. До нього йду. Дуже смачний сир був у нього. Так, що я хочу? Я хочу молозиво. Я ще замовляла. Бачите, сочно, добре. А в яку ціну молозива? триста кілограм, супер. Так, масло хочу. Сметана і вершки сепараторні. І сир тут дуже добрий в нього. Добрий день. Підкажіть сир, який такий, щоб менш кислий, але ну, жирний. Жирний і менш кислий. Давайте. І в яку ціну? Маслянистий, да? А цей?
Назбираний вообще, назбираний з парного молока, цей двісті десять.
З какого молока?
З топленого.
А, з топленого, поняла. Також і те, і те. Яйці. Короче, оптовики сира два з половиною кілограми взяла, сливки, сметану, зараз ще масло, молозиво і яйця. тисяча вісімсот гривень вийшло, але п'ять десятків яєць ще. А хвилиночку, п'ять десятків. Купа свіжини, а де копчене? А копченого я не бачу. А я хочу саме копчене. Так. Добрий день, у вас копчене звідки? Ну, домашнє? А дом... Во, я, я за це.
Оце до вас, которая.
Ага, оце сальце, да? Ага. п'ятсот сімдесят гривень.
М'ясо треба знаходити.
А?
Чи щоб таке сало м'ясо ж було, да?
Ну да, щоб сало і м'яско було. Ну, щоб м'яско побільше.
А скільки вам кусочків?
Один.
Один отой?
Отой один, да? Ще ковбаски, ліверна є. Краківська. О, вушка. Вушка. Ну, це фасоване.
Там по пів кіла. Значить, якщо пів кіла, то буде триста гривень. Или кілограм, якщо шістсот.
Я поняла.
Поняли? Я закриваю все.
Так, чорнослив беру, бо птицю хочу купити.
Не знаю, собрали.
Макадамію. Я скуштувала, мені дуже вона сподобалась. Солодкий горіх, такий трошки візьму. І, мабуть, фісташку дітям. Вони люблять. Так, спеції взяла червоний перчик. Червоний перчик і взяла, так кажіть, сванську сіль. Коли буває рідко, але беру. І це ж горішки взяла, сухофрукти. Так, ще фініки без цукру взяли. І чурчхелку одну вранці. Горішки, сухофрукти вісімсот шістдесят сім гривень. Угу. І спеції сто вісімдесят. Це ряди з соленьями. Але я хочу ще на птицю.
Дивіться, то я вам відкрию свіжайше.
Давайте індоутку. Раз нема гусак, так хотілося гуску, чесно кажучи.
Гуся до Нового года все повирізали.
Все повирізали, да?
Да, да, да. Було у мене багато гусей.
Це курки такі великі, да?
Оце брулер.
А оце геркулеса, це простяг.
Я не знаю, що це.
Е, Що це таке? Це по, по, воно росте полгода.
Геркулеса? А, ні, давайте обичну курицю, таку, що для бульйона сама добра.
Оце буде шикарно для бульйона, для бульйона, для бульйона.
Скільки?
Давайте зважимо.
Мою пару. Індаутка п'ятсот п'ятдесят гривень, невеличка. Замість гуски, хотілося гуску. І курку таку більшеньку, не бройлер, а бульйонну взяла за п'ятсот, там більше трьох кілограмів. Велика така. Розділю рази на чотири, буде домашнім бульйоном. От чому на ринок часто не їздиш. Дорого! Дорого! Зараз прийдемо, розкладу, покажу все, що купили вже ціни, спеціально кажу відразу, бо не запам'ятають, скільки вже ж немає. От. І знаю, що в найближчі місяці на ринок ніхто не поїде. Не до того буде. Правильно? А так щось і залишиться, і поїмо. Так раз же все одно на автівці сільпо хліба, хліба треба купити. І знаєте, що думаю? Що треба взяти ребра або осабулка, щось таке. Борща зварити. Бо домашня сметана, борщ на домашній сметані. Це пісня. Він ще буде в мене як молодий, бо я ж варю зараз на борщовій заправці, яку видавала вам рецепт, воно як ніби з томатів свіжих, оцих літніх виходить. Так, зараз купимо телятини. Люблю на телятині або яловичині борщ, більш за все. І хліб. А тут все змінили. Новенькі стійки, гляньте, як прикольно на лавіні. Посуд зручно виставлений. Органайзери. Крутяк. Хто ще не бачив? І рушнички, і килимки класні. Прикольне розширення асортименту. Так, беру телячі ребра. Так, сир. Пам'ятаєте, брі? Купувала. Вже немає, вже немає. Сеша моя розриває його, любить дуже-дуже. Е, за півкіло двісті шістдесят дев'ять. Взагалі сорочка також багато на знижках. Так, беремо лаваш. Звичайний тридцять шість, сорок один з зеленю, зеленою цибулею. Він смачніший. Обожнюю. Це самобіль. Ті на тижики я вам, в принципі, все розповідала. Гляньте, що не показувала. Перволі поліскувач, гляньте, який величезний просто. По чотириста дев'яносто дев'ять зараз. На знижках замість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Мега ікс ікс ель. Скільки тут цікаво літраж. Це до двадцять восьмого ціна діє. чотири літри. чотири літри. Так, що тут у нас ще цікавого? Келихи. Так, це алкоголь. Алкоголь. А солоденькі. О, знову ж жуйки. Жуйки, боже, як у мене всі раділи, коли я, пам'ятаєте, передавала. І спірмінт, і джусі фрут, кажуть, дитинство, і сестра, першому, що мама каже, розпакувала <laughs> жуйки, і чоловік радів. Смак дитинства. Наци на знижечках. Угу. тридцять дев'ять замість шістдесят дев'ять. Це той, що великий дуо.
І є нутелла ікс ікс ель плюс сімдесят п'ять грамів, триста дев'яносто дев'ять. Це велетенська. Просто баночка. Ну я не буду брати. Я стільки сьогодні витратила, що з мене досить поки. А, гранатовий нектар п'ятдесят дев'ять замість вісімдесяти восьми. Також гарна ціна. Так, показую все, що купила. Е, вже без цін, бо не пам'ятаю нічого, озвучувала вам в процесі. Е, сир топлений, з топленого молока, звичайного молока, дуже смачний у цього дядьки. Реально, навіть при нас підходила жінка, каже, я до нього десь ще їздила. Е, сметана, вершки, бачу, що щось пролилось, зараз банку треба пере... або судок перелити. Молозиво також взяли багато, всі люблять, діти в мене гарно його їдять. Рідко буваємо, тому взяла масло, шмат, сало копчене, спеції, ось казала, червоний, рожевий перець і сванська сіль. Шматок ось такої халви взяла скуштувати, ну, буквально трошечки. Чурчхела, фісташки, фініки, ті, що без цукру, без сиропу, ось такі, бачите, свіженькі. А, макадамія. Вони такі смачнезні, у мене не всі моїм сподобалися. Я минулого разу десь були, я взяла декілька горішків, мені прям зайшло такі масляні, вони солодкуваті. Для випічки або просто поїсти. Чорнослив. Я хотіла гуску з чорносливом морквою, але гуски не було взагалі ніде, кажуть, перед Новим роком все порізала, тому взяла індоутку. От індоутка п'ятсот п'ятдесят, а курка п'ятсот. Курку розділю на штуки чотири супових набори, щоб найближчим часом просто можна було домашній бульйон зварити, поняла? Так, в сільпо вже докупила дві водички, бо діти знов попили зі мною. Лавашики пару штук. Банани взяла, не можу повз зелені пройти. Ну, Сандору взяла акційний, бо нехай буде. І телячі реберці. Ось такі <laughs> закупи дорожчі, ніж то, що зазвичай в супермаркеті замовляю, в рази вийшло сильно дорожче.